Життя на лінії фронту. Мешканці Карлівки, це селище поблизу Донецька, з перших днів бойових дій відчули на собі усі негоди війни. Кожен п'ятий серед них залишив свій будинок. Так вчинила і родина Криницьких, але незабаром вони змушені були повернутися. Роботи немає, соціальних виплат не отримують. Як виживають, бачили кореспонденти "Событий".
Селище Карлівка за 30 кілометрів від Донецька. 2 роки тому на цих вулицях розгорнулися запеклі бої. Неспокійно у Карлівці й зараз. Ольга Криницька живе тут зі старенькою матір'ю і 11-річним сином Максимом.
Мы вот это так живем, вот это фактически на блокпосту. Все первое прилетает к нам.
Після першого бою вони втекли до іншого міста, поневірилися та повернулися. Побачене привело у шок. Усі господарські споруди розтрощило снарядами. Город довелося садити у вирвах.
И вот это, что у нас осталось от хозяйства.
У Карлівці постраждав практично кожен будинок. Зелень на вулиці маскує наслідки обстрілів, але розруха всередині нагадує про це постійно.
Вырасту, я маме сделаю крышу. Больше пока некому, только я.
Із прибутків у Криницьких лише пенсія бабусі. Роботу у Карлівці та й у найближчих прифронтових селах наразі годі й шукати. Ольга мати-одиначка, виплат теж не дають.
Мне не выплачивают уже полгода. Я переоформила в марте месяце, мне сказали через 2 месяца, но уже больше. Это не жизнь, это просто существование.
Старим тут найважче. Валентину Сергіївну мучить хвороба суглобів, відмовляють ноги. До найближчої лікарні десятки кілометрів. Туди не дістатися, та й лікуватися нема на що.
Одне тільки страшно, якщо в случай чого, що я не зможу втекти, оцього я боюся, звісно, ну а що зробиш?
Гуманітарна допомога єдине, що не дає мешканцям відчувати себе покинутими. Набори виживання до Карлівки привезла мобільна бригада волонтерів штабу Ріната Ахметова. За час своєї роботи вони вже роздали у сірій зоні і прифронтових селах Донбасу більш 163 тисяч наборів виживання. Виїжджали у важкодоступні райони регіону 255 раз. Дві третини місцевих жителів отримали гуманітарну допомогу. Серед них і Криницькі.
Если б не він, ну, мы б- Тяжело было б и сильно тяжело.
Тяжело было.
Спасибо ему большое.
Так і ще можна нам прожити.
Лінія розмежування розділила колись дружну родину Криницьких. Потрапити до Карлівки не місцевим майже неможливо. За межею залишилися онуки, правнуки, племінники Валентини, але найбільше сліз вона проливає за сином. Боїться, віддасть Богу душу, а воно його так і не побачить.
Давно его не видели уже? Как он там?
Другий год.
Вообще не видел?
І вже скільки осталось тієї житті. Ну скільки ж осталося? Вже все. Яка може? Це така мечта.
Юлія Міншакірова, Ростислав Сисоєв, Олександр Шмирьов, "События", канал "Україна".